Холодний атмосферний фронт. Синоптик попередила про різке похолодання найближчим часом. За попередніми прогнозами синоптиків, червень обіцяє бути мінливим, і на підтвердження цьому вже з завтрашнього дня відбудеться зміна погоди. Синоптик Наталія Птуха попередила про різку зміну погоди вже завтра та розповіла, звідки почнеться похолодання. Вже 2 червня до території України з північного заходу буде наближатися холодний атмосферний фронт. І він перш за все спричинить спочатку в західних областях та північних, це у другій половині дня п'ятниці. Потім вночі на суботу він вже буде рухатися далі до центральних областей і у східному напрямку. Спочатку це, звичайно, буде у вигляді грозових дощів, подекуди це можуть бути окремі шквали та посилення вітру. В окремих районах навіть може бути град, тобто це інтенсивний буде такий фронт, тому що перед цим повітря в нас ще тепле, прогріється приземний шар атмосфери і на нього буде заходити холодне повітря з тим атмосферним фронтом, і відповідно будуть такі контрасти, тому і можуть бути доволі інтенсивні опади зливового характеру. Зазвичай вони трошки більш локальні, в одному районі може бути менше, в іншому більше. Але вже після того, як пройде цей атмосферний фронт, скажімо так, 2-3 числа через територію України, за ним розпочнеться забіг більш прохолодної повітряної маси із північних широт, і тому температура дещо знизиться. І вже варто очікувати ось в суботу в Україні температура вночі 10-17 градусів, а в західних та північних областях 7-12 градусів, а вдень вже всього 18-23 градуси. Якщо в нас зараз 22-29 градусів, наприклад, на завтра очікуємо в багатьох областях південних, а, наприклад, в центральних, північних, то там 19-25 градусів. Потім вже буде зниження по всій території України 18-23 градуси. Трішечки південь, схід, там, звичайно, буде дещо тепліше, ще залишається до 25 градусів. Але саме північні, західні області і центральні відчують прохолоду трошки у порівнянні з попередніми днями. Але варто вдягатися відповідно до таких умов і не забувати, що, звичайно, сонечко вже літнє, воно непогано пригріває. І якщо, скажімо так, температура прогнозується у затінку, то, звичайно, на сонці доволі комфортна буде погода, якщо вдягатися відповідно до неї. В принципі, хто не дуже любить спеку, то доволі комфортно. Особливо аграрії наші задоволені. Кажуть, це гарно для зростання всіх культур, що, в принципі, і опади будуть, і, відповідно, не дуже високий температурний режим. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!